Якщо вам не вистачає адреналіну, то таке шоу, як Фестиваль вогню, саме для вас. У Києві пройшов п'ятий фестиваль вогню. На декілька днів наше місто стало центром спалаху шалених емоцій. Акробати, жонглери, танцівники та артисти на ходулях влаштували справжнє шоу просто неба.
Вот мы пытаемся изменить отношение людей к цирковому искусству в Украине. В принципе, это уже есть, то есть не нужно ничего выдумывать. Мы уже это сделали, просто теперь нужно донести это в массы.
Глядачів не залишили поза увагою. Кожен охочий міг взяти участь у майстер-класі із жонглювання. З нагоди юбілея фестивалю організатори підготували спеціальну вогнену шоу-програму за участю відомих артистів з Болгарії, Німеччини, Ірландії, Фінляндії, Франції, Шотландії та С Ш А.
Я використовую віяла, вони дуже популярні в Америці і тим паче в Україні, а також їх можна поєднувати з будь-якою технікою.
Виступи учасників були небезпечні, чим і змушували глядачів тремтіти від захвату.
The perfect show. There is, I don't think there is one perfect show.
Створити феєричне шоу – задача не з простих. Ти можеш бути клоуном, показати техніку на вищому рівні або робити якісь циркові трюки.
It depends. There's many different ways to go. So you can make a clown show, you can make a skill show, you can make a circus show, you can make a whatever show you like.
Але треба пам'ятати, що найголовніше – це те, що ви працюєте заради посмішки глядачів.
Exclusive for M one channel.
Найгарячішими виявилися фіни. Вправна техніка та кількість вогню підіймала натовп. Для бажаючих погратися з вогнем також проводилися майстер-класи. Тож за час проведення фестивалю кожен шанувальник встиг отримати естетичне задоволення.